Вітаю Україну, українці, з вербною неділею. Зичу всім здоров'я, розквіту та процвітання. І ділюся цим чудовим краєвидом річки Буг, місто Вінниця. Адже сьогодні ми маємо ще е, загальне число дня двійка, а двійка – це стихія води. Якщо скласти сьогоднішню дату дев'яте четверте дві тисячі двадцять третього, отримаємо двадцять або два. Е, стихія води – це стихія, яка дозволяє очищати свої помисли, думки. Відповідає руна Лагус. Лагус – це поток, очищення крові, лімфи і імунної системи. Двадцятка – це старший аркан Таро відродження. Тому сьогодні важливо старе відпустити, а впустити в своє життя щось нове, чудове і краще. І природа демонструє нам відродження, саме відродження. Ось і є старший аркан Таро, відродження двадцять, пробудження природи, незважаючи ні на війну, незважаючи не на конфлікти, все йде своєю, своєю чергою і розквітає. Тому головне в цьому житті – це радість і підтримка. Адже дев'яте число, головна активація цього дня – це саме число дев'ять. Число підтримки, число чоловічого початку, руна Тейвас. Тому робіть сьогодні добрі справи, будьте справедливі в сьогоднішньому дні, і Всесвіт обов'язково допоможе вам. Сьогодні місто Вінниці проходить чудова конференція, фінансова конференція «Убезпечення життя», недержавна пенсія, як створити подушку безпеки в час змін. Хочу підкреслити, що конференція проходить в готелі «Франція» і проходить з людьми дивовижними, котрі люблять свою справу, котрі знають, куди рухаються, і фінансово грамотні люди. Адже в Україні ми маємо тільки п'ять відсотків людей, котрі мають такі полюси, недержавні полюси лайфового страхування. А чому саме так? Чому така статистика? Ну, питання в статистиці полягає в тому, що в нашій культурі, в нашому світогляді і, звісно, в кармічному числі України. Адже якщо скласти число Україна, народження сучасної України двадцять четверте восьме тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, то ми отримаємо шістнадцять або сім. В нумерології е, число шістнадцять вважається кармічним і так звана коханка, е, кармічна коханка, тому програються складні питання. І саме зараз Україна переживає очищення, очищення і проробку своєї карми.
Е, і тому, тому чому такі полюси раніше люди не використовували активно, як в Європі, Америці? Тому що це невигідно нашому суспільству, керманичам, адже чим е, освіченіша нація, чим вона незалежна від, від саме керманичів, тим вона багатша людина. Це невигідно. Але час бере своє і набирає обороти. Тому важливо, важливо зараз створити для себе своє фінансове майбутнє. Я запрошую вас у свою команду. Мене цікавлять, по-перше, люди відповідальні, харизматичні і котрі е, вміють бути чесними, послідовними і працювати на команду, думати про оточення. Мене цікавлять люди як молоді, вісімнадцять-двадцять років, так і більш зрілі. Адже е, в цій компанії е, є можливості для будь-якого віку. Але головне, що я хочу донести зараз, це те, що я хочу мати в своїй команді саме молодих людей, котрі розпочинають тільки свій шлях. Адже як почнеш, як запряжеш своїх коней, так, так воно і буде по життю. З двадцяти років запряжеш, уже в тридцять-сорок років ти будеш мати капітал, впевненість. І спостерігаючи за сучасним світом молоді, котра розуміє, розуміється в цифрових технологіях, криптовалютах, можна побачити молодь двадцять-тридцять років, які їздять на дуже дорогих авто, і я щиро радію, адже це показник того, що вони йдуть правильним шляхом, того, що вони використовують багатство Всесвіту. Адже Всесвіт, він безмежний і не має кордонів. Кордони тільки в нашій голові, в нашому світогляді. Якщо ми дозволяємо бути собі багатими, ми є багатими. Але це все відбувається на підсвідомому рівні, адже одна справа говорити, інша справа відчувати і діяти. Тому в цей день стихія води дозволяє, дозволяє розкривати найкращі здібності, заряджатися, очищатися. Я зичу Україні, Україні очищення. І саме в цей день хай кожна клітина України, кожна людина наповниться благодаттю, очищенням. І дійсно від кожного залежить, яка Україна буде. Тому запрошую на свої консультації, де ви зможете отримати більш інформації, отримати та оформити полюси лайфового страхування як для себе, так і для дітей, а також інвестиційні пакети. Номер телефона під цим відео. Україна найкраща, Україна непереможна. Зичу всім гарного дня і, звісно ж, наснаги.